Для кожної людини дуже важливо розуміти, де пролягають духовні межі, щоб не припускатися помилок в житті. Тому треба розуміти Божу владу і відкровення Божого Слова. В церкві знаходиться Дух Святий, бо вона є тілом Христа, і духовні люди розуміють владу в церкві, її розуміють також і біси. Тому, коли біси потрапляють до церкви, вони не можуть там знаходитись в присутності Духа Святого і починають битися об землю, і швидко йдуть геть. Церква – це зібрання віруючих людей. Божий дім – це не будівля, це живий організм, де визнають і поважають людей, поставлених Богом, апостолів, пророків, пастирів, вчителів, євангелістів. Це і є істинне визнання влади Христа на землі. Ісус сказав: «Я збудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її». Тому той, хто не приймає авторитет Христа, Його церкви і поставлених ним людей, той знаходиться на боці ворога, на боці сатани і протистоїть Богу.